Доброго вечора. Давно не бачились. Сьогодні якоїсь такої основної теми немає, але хочу поговорити про оновлення в системі, про зміни якісь, які відбулися за ці декілька днів. Ось, і про таке інше. Отже, для початку сьогодні був черговий обстріл нашої інфраструктури. Але, на щастя, наприклад, в мене в Святошинському районі Києва <clears throat> світло не відключали, тепло не відключали, воду не відключали. Тобто взагалі ніяких проблем з інфраструктурою не було. Дякую за те, що швидко ремонтують. Дякую П П О за те, що збивають все. Ось. Хоча прильоти, наскільки я знаю, були через те, що декілька разів за ніч навіть прокидався від гучних вибухів. Тут недалеко були якісь вибухи. Ось, але загалом все нормально. <clears throat> Так, тепер хочу поговорити про фраги. Бо фрагів зараз багато, навіть занадто багато. По-перше, стайлофора. Всі фраги, які приклеєні тут, тут, в тому акваріумі, всі почувають себе супер, нормально, ніяких подальших відмирань немає, все окей. Сама колонія, яка лежить в водорослівику там під невеличким таким освітленням, вона на диво також не повністю облетіла. Там є частини, які повністю померли, <clears throat> а є деякі, які все ще тримаються. Тому, <clears throat> можливо, це було помилкою насправді обрізати її повністю. Можливо, вона б уже й зупинилася у цьому відмиранні. Але вже як зробив, так і зробив. Заспокоюю себе тим, що тепер мені набагато більше подобається, як там знаходиться Монтипора. Тому знайшов собі ось такий плюс. Ось. Але все ж таки треба щось робити з фрагами, бо, ну, по-перше, для ось цього, цієї полички тут досить мало світла. А, тому я переживаю, що <clears throat> щоб вона не... А, щоб це не зашкодило цим, цим фрагам. Ось, тому, можливо, треба буде вже як найближчим часом відвозити в магазин, там, чи продавати, чи щось таке. Але це таке. Точно не, не на цих вихідних. Далі. Ось тут розчистив місце, трохи зробив фрагів Монтипори. Всього два, насправді, один більше, один менше, через те, що ось ця верхня тарілка почала вже заходити на них і почала їх затіняти. А коли воно починає затіняти, Монтипора, ці, ці, власне, Монтипора починає, це, точніше, та колонія, яка під низом, починає відмирати. Це можна побачити там знизу. Ось, тому Можна було подумати, що якщо вона не буде відмирати, то нехай собі росте, але якщо вона починає відмирати, то чому б не зробити фраги? Ось це, <clears throat> а, це дозволило мені пересунути трохи лептосеріс і лептострею. Лептострея стала на місце лобофілії, а лептосеріс трохи сюди вперед, тепер на нього достатньо непогано падає світло. Де ділася е, лобофілія? Лобофілія приклеїлась ось там на такому виступі. Раніше на цьому виступі був, е, була фімбріоф... О, ні, еуфілія зелена, ось така як, ось така як, ну відпливи, ну, ну відпливи. Ось така зелена там була, але вона почала затінятися цією монтипорою. Е, тепер монтипора переїхала, тут знову немає тіні, тому сюди переїхала лобофілія. Вона там, до речі, непогано так виглядає. І, наскільки я можу зрозуміти, світла їй достатньо, не забагато, тому а, вважаю, що це непогане місце для неї. Далі. <clears throat> А, так, до речі, ось це один фраг від цієї монтипори, це більше, там ще в тому акваріумі є менший, приклеєні на такі імпровізовані полички через те, що з фрагуванням е, стайлофори в мене зараз закінчились взагалі всі плашки і, ну, доводиться вигадувати щось типу такого. Ось. Е, так, е, тепер. Ні, переклеїв о, чаліс. Чаліс був ось тут. Мені здавалося, що забагато йому світла. Переклеїв сюди, тут наче світла трохи менше, але не знаю, щось він почувається не дуже добре. На відміну від ось того, який ось на, на тій е, гілочці, там знизу, там світла взагалі мало, але він мало, але він почувається прям ну супер прикольно. Такий колір насичений. Тут не видно, звісно, але вибачте, вже потім якось покажу. Так, далі фімбріофілія. Повернув її ще більше. Тут видно одну голову, там далі трішечки є ще одна така схожа, трохи замучена голова. А зараз, на щастя, на них вже потрапляє досить непогано світло, так. Ну, тобто приблизно стільки ж, скільки раніше потрапляло на ці голови, бо це якраз приблизно те ж місце. Тому очікую, що ці дві голови там з часом за місяць відновляться і буде така ще більша колонія. Бо ну, вона така не дуже прям примітна, примітний цей корал, але загалом, ну, досить непоганий такий, знаєте. Щось нагадує таке класичне. Так, а, так, ще про тридакну. Тридакна, <clears throat> Тридакна своєю ногою прикріплена на такому невеличкому камені. Завжди була. Цей невеличкий камінь був е, завжди, ну тобто стояв він, коли вона була менша, вона, він стояв на піску, воно е, трималось і все було нормально. Вона підросла, камінь її перестав витримувати. Щоразу, як я тільки поставлю цей камінь в пісок, там через день чи через два перевертається все, ну, точніше, вона перевертається, падає на, на пісок, вже потім якось боком відкривається, там, то треба або якось підпирати під щось, і я пробував це, хоча не дуже сильно допомогло. Або, як варіант, я зробив так: взяв плоский камінь і, і цей о, менший камінь, на який прикріплена тридакна, приклеїв на цей плоский камінь. Тепер вона стоїть ось так. Зараз, правда, закрилась чомусь, але загалом, загалом о, виглядає вона набагато краще. Завжди майже відкрита. Ну, от зараз, <laughs> зараз, звісно, закрилася, але загалом вона відкрита і почуває себе непогано. Ось. Так, тепер, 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 тепер. Тепер трішки про <clears throat> загалом систему, про параметри. А, зараз на вулиці трохи тепліше стало, то почав відкривати трохи більше балкон і почав помічати, як це одразу почало впливати на pH. Ну, тобто, це очевидно. А, і це не те, щоб якийсь різкий такий скачок, але я бачу, як о, так ступеньками такими, сходами, оп-оп-оп і зверху. Тобто декілька днів назад, там два-три дні, мінімальне значення pH було вісім, вісім нуль п'ять, так, вісім нуль п'ять, а максимальне там вісім і два. А тепер, о, сьогодні ось о, мінімальне вночі було вісім, вісім дев'ятнадцять чи вісім двадцять, тобто вісім і два, а максимальне вісім і три. О, ось так. Тобто це не прям супер якісь високі значення, але очевидно, що а, з-, середнє значення збільшується. От, і ну, це добре. Не те, що я там женусь за цим, <clears throat> але приємно бачити якісь покращення, скажімо так. Щодо K H. K H сьогодні ще не міряв, але треба буде поміряти. Загалом значення тримається на рівні сім і сім, вісім і нуль. Тобто трішки просіло, з чим це пов'язано, не можу сказати, не знаю. Можливо, з підміною води, бо K H в тій воді, яку підміняється, там менше, там, здається, сім і три чи сім і п'ять, щось таке.
Можливо, це пов'язано, можливо, ні, можливо, почалось споживання більше. Або, або через те, що було фрагування, тепер корали, тепер, наприклад, стайлофора почала відновлюватись, почала забирати більше карбонатки, більше кальцію і так далі. Можливо. Різких якихось змін не помітно, тому поки що не змінюю ні дози, нічого. Ось. До речі, помітив, що все ж таки можна ще додавати більше калквасеру, скоріш за все до двох з половиною літрів можна буде спокійно догнати. Але поки що, кажу ж, не, не треба. А, так, та це і все, мабуть. Загалом акваріум почуває себе наче непогано. Є деякі проблеми, наприклад, ось з цією міліпорою. Тут на відео вона не така зелена, але якщо дивитись на неї так прямо, то вона все ж таки позеленіла. Це, як я вже казав, це поганий знак <clears throat> для корала, який не має бути зеленим. Також деякі пошкодження є ось на цій акропорі, не знаю чого, тут знизу почали якісь трішки відмирати. Ось, ну, але вже, коротше, нічого не буду з цим робити. Я сподіваюся, що вона вичухає. А загалом все окей. Ось цей бімтик починає вже трошки е, е, нарощувати масу. Звісно, що там досить маленький шматочок, то він не буде рости там дуже швидко. Але скоро, я думаю, буде вже щось там формуватись. Побачимо, що воно буде. А на сьогодні в мене все. Гарного вечора, бувайте!